Слава Україні! Ви на каналі Русофоб. Цими днями відбувався щорічний Галіфакський міжнародний форум з безпеки. Велика конференція з міжнародної безпеки для демократичних країн. Усі майже питання стосуються України, і наша делегація там також присутня. Присутнім був на цьому форумі і російський опозиціонер Гаррі Каспаров. На одному з майданчиків для обговорення він жорстко сказав про Україну. А саме, пряма мова. Те, що тут відбувається, шоу, про яке Путін не міг і мріяти.
This is the best, show Putin can hope for. Not a single straight answer.
Жодної прямої відповіді. Питання взагалі не в кількості зброї, яку ви маєте.
It's not about how many weapons you have, ammunition.
Питання в тому, чи готові ви воювати і вмирати.
It's are you willing to fight and die?
У нас є канадська бригада у Латвії.
Oh, it's nice. You have a Canadian-led brigade in Latvia.
Чудово. Але який наказ у цієї бригади?
What's the order for this brigade?
Якщо росіяни перетнуть кордон, ця бригада буде стріляти.
Will they shoot if Russians cross the border? We know the answer. It will take ages to negotiate.
Ми ж знаємо відповідь.
I still didn't hear a clear response to, it's not, I can't even imagine this.
Ви будете тижнями радитись. Я до цього часу не почув чіткої відповіді на питання.
How can we discuss seriously the deal made by Trump's business partner?
Я не розумію, як взагалі можна серйозно обговорювати план, що складений бізнес-партнером Трампа.
It's a real estate deal to enrich Trump's family and sell Ukraine.
Це ріелторської угода. Цинічна схема по збагаченню сім'ї Трампа. Ціною продажу України.
And it's yeah, how can we seriously discuss that Ukraine will have to give up fortifications that are saving Europe?
Як ми взагалі можемо говорити, що Україна мусить демонтувати укріплення, які буквально рятують Європу?
Ah, we're celebrating NATO's.
Ой, так. Ми тут відмітимо натівські.
NATO is not strong.
НАТО сьогодні – це фікція.
NATO doesn't exist. It's a fake.
НАТО не існує, це фейк.
It's NATO, 4 letters.
Просто 4 літери. Єдина причина, чому ви сидите тут спокійно і влаштовуєте собі свято, це те, що Україна проливає кров кожну хвилину.
The reason you are still sitting here and celebrating it, Ukraine is dying every minute. It's a massive sacrifice.
Якщо б не Україна, російські танки вже б стояли в Польщі.
If not for Ukraine, standing in front of Russia, Russian tanks would be already in Poland.
Ви все рахували, що Україна не вистоїть. Ви запропонували Зеленському покинути країну.
You all suggested that Ukraine would give up.
А він вам відповів, що йому потрібна не евакуація, а боєприпаси.
You offered Zelensky a ride. And he said, I don't need ride and ammunition.
4 роки Україна бореться за всю Європу.
4 years Ukraine is fighting for the whole Europe.
НАТО було створене заради єдиної задачі – захистити вільну Європу від російської агресії.
NATO was built to fight only one war, not to go to Afghanistan, not to go to Syria, one war to save free Europe from Russian aggression.
Україна – єдина держава, яка реально веде війну, закриваючи собою Європу. А ми все ще радимось приймати її до НАТО чи ні.
Ukraine is the only country that is fighting this war, and we're still discussing, should we include them or not? Ukraine is the only country that is fulfilling NATO's destiny.
Україна – єдина держава, яка сьогодні втілює сенс існування НАТО.
And we owe them everything.
І ми зобов'язані Україні усім, що у нас є.
Oh, let's sacrifice them.
Ну так давайте їх здамо.
And Zelensky is making, I don't know even how to explain this choice.
Зеленський перед таким вибором, що я навіть слів не маю, щоб це виразити.
As a Russian, I also feel guilty.
Як російський громадянин я відчуваю теж провину і не маю права радити Зеленському, що робити, інакше я б сказав, та пошли ти цього Трампа куди подалі.
That's why I cannot tell him, show Trump middle finger. But again, we have how many senators we have here?
Ще раз.
Are you going to tell Donald Trump that he cannot do that?
Скільки у нас тут сенаторів?
You have 85 is more than two-thirds, yes?
Хто-небудь скаже Дональду Трампу, що він не має права цього робити. У вас є 85 голосів, більше ніж достатньо.
I'm out of 100. Senator. So, yes, how come that, this bill is still sitting somewhere on the floor of the Senate, and it's not still being Done.
Так чому цей законопроект досі не прийнято? Путін, Сі Цзіньпін і всі інші диктатори аплодують тому, що відбувається.
Putin, Xi Jinping, all others, they are celebrating it. And by the way, Russia has North Korean, they have Cubans, they have Africans, volunteers.
Росія вже воює руками північнокорейських, кубинських і африканських найманців. І після цього ми ще говоримо про ескалацію.
So, and we're still talking about escalation.
У нас є все – військова, політична, економічна міць.
We have everything, military, political,
І ми все рівно програємо війну.
economic powers on our side, and we're still losing the war. It's thanks to Ukraine, Russia is not fulfilling Putin's dream of restoring Russian Empire.
Лише завдяки Україні Путін до цього часу не втілив свою мрію про відродження імперії. Якщо, не дай Боже, Україну змусять прийняти цю угоду, то не сумнівайтесь, Путін досягне свого.
But if, God forbid, Ukraine is forced to make this deal, then very clear, Putin will realize his dream. And then, guys, you are next.
А далі, хлопці, будете ви, але воювати ви не готові.
But you are not willing to fight.
Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, що думаєте з приводу цієї угоди, а також про дану промову Каспарова. Можете переглянути і інші короткі відео на каналі. Якщо канал подобається, підписуйтесь і ставте лайк. Це важливо для алгоритмів Ютубу, щоб просувати в ньому наше українське. Далі буде.